Я не тримаю тих, хто хоче йти. Це вибір їхній, їх життя, їх право. У серці тільки викошу сліди, нехай росте на пустирі отава. Нехай нові зростають почуття, які розквітнуть навесні коханням. Минуть омани, підуть в забуття, я усміхнусь до них лише востаннє. Я заберу з собою всю любов і збережу тепло в собі та ніжність. Вони колись потрібні будуть знов, коли зустріну по дорозі вірність, коли зустріну те, що назавжди залишиться в душі моїй мрійливій. Того, хто скаже «Зачекай, зажди», для мене ми по-справжньому важливі.